Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Найбільші банки України підписали меморандум про нові ліміти на перекази грошей з картки на картку, а також за реквізитами IBAN. Що це означає для пересічних українців, для підприємців та для загалом української економіки, говоримо з таким спікером Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю щиро.
Пане Олеже, ну найперше, найголовніше, з якими а, незручностями можуть стикнутися українці і хто саме через оцю новацію?
Ну, дивіться, е, знову ж таки, я виходжу зі свого власного досвіду. Навряд чи ми з вами маємо щомісячні перерахунки з картки на рівні ста тисяч гривень. Ну, направду.
На жаль.
На жаль, так. Тому з цієї точки зору більше дев'яноста відсотків українців навіть не відчують тих новацій, про які йдеться мова. Е, ще за часів прийняття постанови Національного банку України, що обмежували е, перерахунки з картки сумою сто п'ятдесят тисяч гривень, були владнані всі проблеми з волонтерськими організаціями, так що і волонтерський рух ті питання не зачеплять. Е, дивіться, зараз оцей меморандум, який підписаний, він е, ускладнить е, роботу в першу чергу е, фізичних осіб-підприємців, давайте будемо відверті, е, тому що по них буде висловлюватися більш жорсткий контроль зі сторони фінмоніторингу. Тобто, дивіться, е, нічого нового, нічого нового на сьогоднішній момент цим меморандумом не введено. Чисто умовно зі ста п'ятдесяти тисяч до ста тисяч, потім там в певні періоди часу там інші речі будуть введені, але вони всі на сьогоднішній момент переслідують собою одну мету – посилення фінансового моніторингу по відношенню до перерахунків грошей тих людей, які не можуть довести походження власних коштів. Якщо ви можете довести походження власних коштів або е, пред'явленням в банк е, відомостей по заробітній платні, або відповідних декларацій в податкову, або угод по купівлю-продажу нотаріально завірених того чи іншого майна, який дає вам гроші, або інших будь-яких, або перерахунків коштів, наприклад, з державних облігацій, або грошей з державних органів на ваш рахунок. Ну, тобто, люба е, операція, яка підтверджує походження ваших коштів, для вас, е, що стосується банку, банківського обслуговування, не буде жодних обмежень. Тобто, якщо вам треба буде перерахувати кошти більше ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень, ви працюєте з банківськими працівниками, і вони знімають будь-які обмеження.
Тобто тут немає жодних нюансів. Нюанси виникають, ще раз повторюю, по відношенню до людей, які не мають підтвердження походження коштів. Раз. Друге, нюанси виникають по е, ризикоорієнтованих групах е, платників, до яких, до речі, відносяться фізичні особи-підприємці, особливо першої групи, особливо створені нещодавно. От по цій категорії точно буде достатньо серйозний контроль зі сторони е, фінансового моніторингу. Ми з вами йдемо в Європу. Європа живе по цих правилах. Європа платить податки, Європа подає декларації, Європа е, звикла, що банківська операція – це є величезна складна проблема, яку треба вирішувати з банками не один день. Це у нас з вами, вибачте, будь ласка, в Україні всі питання по відкриттю рахунків і обслуговуванню власних перерахунків коштів робляться достатньо швидко. Наші з вами співвітчизники, які опинилися за кордоном зараз, вони стикнулися з такою бюрократією в європейських банках, що вони навіть не розуміють, як так може бути. А все дуже просто. Це не бюрократія. Це жорстке слідування вимогам фінансового моніторингу. Тобто на сьогоднішній момент жодна копійка в Європейському Союзі не може бути урухомлена, якщо у банку виникає будь-яка підозра з приводу походження цих грошей. Ми з вами йдемо в Європу, ми ж з вами свідомо йдемо в Європу, правда? То ми маємо підлаштовуватися під ті речі. З іншого боку, це є, ну, певний крок щодо боротьби з тіньовим сектором економіки України. Тому що ті всі, та, тому що ті всі гроші, про які йдеться мова, вони однозначно будуть нелегальними.
Угу.
Я вже чув на сьогоднішній момент достатньо багато коментарів, і, напевно, є правда в цьому, що певний сегмент української е, економіки, е, певна, певні категорії громадян після введення оцих обмежень будуть тікати з власних рахунків і переходити в готівку. Для того, щоб, особливо по тих моментах, там, де пояснити походження коштів неможливо, весь цей тіньовий сектор, який на сьогоднішній момент розраховується е, по, готівкою, та люди потім вносили це на карткові рахунки, розраховувалися з ними. Тобто полегшували собі життя. Полегшити не вийде. Банки починають жорстко моніторити подібні речі. Тому звичайного пересічного громадянина, який живе від зарплатні до зарплатні, зводячи кінці з кінцями, це не буде стосуватися абсолютно. А ті, хто мають великі оберти, ті, хто на сьогоднішній момент сидять в тіньовому бізнесі, ті, хто заробляють, не платячи податки, ну от для них виникають певні проблеми. Вони мають бути до цього готові, тому що Європа це точно не сприйме. Отак воно є.
Угу. Пане Олеже, ви вказали на готівку як одну з лазівок, як вийти з ситуації, так? А є ще криптовалюти, ем, які у нас, ну, нібито поза законом поки що, ну, принаймні не оподатковуються.
Дивіться, коли ми з вами говоримо про, про групи платників податків з високим ступенем ризику, в тому числі це стосується тих, хто на сьогоднішній момент займається криптою. Тобто будь-які поява коштів з поясненням, що це є переведені, скажімо, з крипти кошти, будуть виникати у банка достатньо серйозні додаткові зацікавлення. Поки в Україні не буде прийнятий комплекс законодавчих актів, який легалізує криптодіяльність, вона буде завжди знаходитися от в такому достатньо сірому стані, я би так це сказав. Це не чорний бізнес, але і світлим його назвати не можна, бо з крипти ж ніхто податки не платить. Тому, як на мене, це перший дзвіночок для працівників у крипті, щоб вони думали, яким чином, щоб вони перше слідкували за українським законодавством, як це все буде виглядати, і щоб вони максимально швидко легалізували свою діяльність, коли відповідне законодавство буде прийнято.
Угу. А чи можна очікувати підвищення цін, ну так, загалом по Україні, а, якщо е, витрачатися, ну ті ж ФОПи першої групи, наприклад, будуть більше тепер?
Та ні, слухайте, ну дивіться, перше, ФОПи ж не є маркетмейкерами, ФОПи ж не першої групи, вони ж не є єдиними виробниками тої чи іншої виду послуг, правда? Вони завжди будуть пристосовуватися до того ринку, який на сьогоднішній момент існує. Просто проблема в тому, що дуже багато на сьогоднішній момент е, власне, механізмів через розрахунку через фізичних осіб-підприємців, особливо першої групи, використовуються великими торгівельними, зокрема, мережами для того, щоб мінімізувати власні податки. Власне, це через, і через це теж. Тому що коли в великому торгівельному залі сидять на каси ФОПі, через яких здійснюється проведення розрахунків, коли ви приходите в ресторан і розраховуєтеся там за алкоголь, за страви, за все останнє не на офіційний рахунок ресторану, а на карту фізичної особи-підприємця, то зрозуміло, що цей великий гарний ресторан мінімізує власні податкові зобов'язання. Ну, зрозуміло, правда?
Угу.
Так от, введенням цих обмежень це буде намагатися перекрити Е, власне, зокрема, Національний банк України. Просто, що дивіться, ще раз повторюю. З того, що ми почали з вами спілкування, ні ви, ні я, ні дуже багато наших співвітчизників не може в легальному полі похвастатися тим, що вони мають щомісячні оберти по своїх картках більше ста тисяч гривень. Ну, направду. Та ми, вибачте, і п'ятдесят тисяч не маємо. Ну що, ми діти чи що? У нас немає такої заробітної платні. Якщо це так, ну тоді, вибачте, будь ласка, чому ми переживаємо з цього приводу? Ми як розраховувалися, так і будемо розраховуватися. Як отримували ті гроші на картку, так і будемо отримувати. Як за нас наш роботодавець платив податки, так і буде платити. Як ми платили, вибачте, вже п'ять відсотків воєнного збору, так і ми будемо платити. Для нас нічого не поміняється принципово. Це поміняється для тих, хто мінімізував свої податкові зобов'язання, для тих, хто передавав свої карткові рахунки для здійснення шахрайських операцій, ті самі дропи. Так. Нелегальні сірі казино, будь ласка, через які через карткові рахунки проводили величезні, там до двохсот мільярдів гривень на рік. Ну, тобто, ті речі, власне, раді чого це і робиться. Це робиться для того, щоб з ними, ще раз повторюю, у всіх, у кого є легальні доходи, які можна підтвердити, що перевищують суму ста тисяч, а вам потрібно зробити цей перерахунок, то немає проблеми. Банк знімає обмеження легко, коли ви фінансовому моніторингу пред'явите походження коштів. Ну, розрахувалися з вами за якусь нерухомість. Хочете ви за ті гроші купити автомобіль? Все, да які питання? Ви приходите до менеджера в банк, кажете, я хочу оплатити, от це джерело походження коштів, миттєво все робиться. Ніхто не буде обмежувати у вас будь-які речі. Ще раз повторюю, жодним чином це не стосується людей, які мають легальні доходи. Так що з цього приводу теж не варто переживати. От, власне, що новація з останнім рішенням, яке був приймав Національний банк України, там обмежилися тільки карткові рахунки, зараз обмежуються от по цьому меморандуму і перерахунки по айбану. Е, ну, в принципі, це правильно. Ну, а чого ні, господи? Ви дуже сильно часто по айбану щось платите. Уявіть собі, вводите, ну, ну слухайте, ну, направду. Ну, хіба що, я не знаю, хіба комуналку там е, заплатить е, на рахунок якогось там підприємства, що вивозить сміття. І то, як правило, вони дають номер картки, щоб пришвидшити той процес, щоб не морочити голову. Я не знаю, на протязі місяця по айбану, ну, практично не плачу, а сенс. Перше, це довго вводити, там купа тих цифр, можна помилитися, слухайте. Є картка, якщо там потрібно щось, які там послуги, які там щось заплатить, та раді Бога. І це все рівно буде точно менше ста тисяч. Тому Слухайте, сто тисяч сьогодні це більше, ніж двох з половиною, там, більше двох тисяч доларів на місяць. Ну, ви що, маєте такі обороти щомісяця? То про що ми говоримо? Тому давайте заспокоїмося і не будемо створювати переживання з приводу подібних речей.
Дякую, заспокоїли, а всім іншим, у кого такі обіги є, порадимо просто ставати прозорими для держави. Я дуже вам дякую. Сьогодні з усі був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, і дякую вам, що ви були з нами.